Приїхав велосипед зі Швейцарії Найнер на двадцять дев'ятих колесах, алюмінієва река, е, алюмінієва рама, бренд Trek. Це дуже відомий американський, десятці світі кращих. Значить, що він у нас має? Вилучку, RockShox, це американська, дуже добротна, мягенька, м'яка резина. Дивіться, яка кенда широка стоїть, хто любить широку резину. Значить, шимановські гідравлічні гальма стоять дискові. Усилені вода, дивіться, які широкі, пістоновані. Значить, е, Альтус монетки шимановська, шимановський шатун добротний на дві зірки. Передній перемикач Альтус стоїть, задній Діоро на касеті раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, на дев'ять, дев'ять на дві, вісімнадцять передач. Шимановська втулочка японська дає добротний накат, дивіться, резина Maxxis, це дуже добротно. Ззаді теж як нова, широка, по рамі пару сколів. Дивіться, пару сколів по рамі, кріплення на баночку. Все дуже в гарному стані. Подивіться, сідло новеньке стоїть з вентиляцією. Оригінальна підніжка стоїть. Когось буде цікавити такий велосипедик. Марліс модель. Когось буде цікавити, пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете приїхати до нас на тест-драйв Куликів, вулиця Львівська, двадцять. В кого нема такої можливості, відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.